Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді велосипед Pride STELLA шість один. Велосипед на двадцять шостих колесах на алюмінієвій рамі, жіночий. Сьогодні у нас такий от числиться як помаранчевий колір. Хоча, як ви бачите, він такий дуже, скажімо так, спірний насчет помаранчевого. Дуже цікавий відтінок. Так виглядає рама. На раму можна встановити багажник, крила. Тут такий дизайн. Як бачите, є бонки внизу, це для фляготримача або для насоса. Стальний рульовий винос на два болти. Також стальний руль середньої такої ширини. На рулі ми бачимо моноблоки Shimano S T E F сорок один. Так, є комплектація на мікрошифтах, це комплектація на Shimano. М'які гріпси. Вилка тут бренда Suntour, вона алюмінієва. Так виглядає. Тормоза V-Brake класичні. Покришки Innova, ширина один дев'яносто п'ять. Подвійний алюмінієвий обод. Втулка передня на ексцентрики. Ведуча пара тут на три зірки. двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два це кількість зубів на зірках. Shimano Tourney перемикач. Каретка тут під квадрат. Картридж на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney. Тріщотка Shimano на сім зірок. І задня втулка алюмінієва також на ексцентриках. Як ми бачимо, рама допускає і дискові тормоза, але тут стоять вібрейки. Висота сидіння регулю-, регулюється за допомогою ексцентрика. Такий підсидільний штир. І доволі таки комфортне м'яке сидіння. Велосипед має різні розміри, також є другі забарвлення, зможете подивитися на сайті. Велосипед є жіночим, таким, скажімо так, простим, надійним, з Завдяки тому, що тут стоять вібрейки, їх легше обслуговувати. І чуть вони легші, ніж дискові тормоза. Такий гарний простенький велосипед, який має гарний дизайн. Сам по собі не важкий. Придбати зможете у нас в магазині. Також з доставкою по всій Україні, безкоштовною новою поштою. Є наложений платіж, є оплата частинами і так далі. Вам дякую, що подивились. До скорих зустрічей.